П'ять літаків, п'ять бортів, ну, власне, Су-34, 130, Су-30 СМ. Що воно означає і як оцінюють вороги те, що їхньої зброї поменшало? Владислав Паливода зібрав інформацію, розібрався, розкаже вам.
Народжені літати – вислів, який точно не про російських пілотів. Ворожа авіація все частіше не в небі, а на землі. І все більше просто розлітається на шматочки.
Вон второй кусок где-то, видите?
Наші воїни вправно мінусують ворожі винищувачі, які допомагають російським військам з неба. Головна мета цієї ворожої авіації – обстріл лінії зіткнення та прифронтових міст. І до Різдва наші титани зробили подарунок. Лише за 3 дні Збройні сили України вправно мінуснули 5 російських винищувачів, 4 літаки Су-34 та ще один Су-30 СМ. Про це повідомили у повітряних силах. Все це основні бойові машини окупантів.
Нахабно себе вели, все далі просувалися до лінії бойового зіткнення, тому що коли ворог відчуває безкарність, то відповідно він починає сміливішати, так, ближче підходити і завдавати ударів в більшу глибину нашої оборони. Ну, таким це треба було припиняти, і таким чином було прийнято рішення про те, щоб прорідити ряди російської авіації. Як бачите, це все зроблено було успішно.
І втрачають свої дорогоцінні винищувачі росіяни цього року дуже часто. Наші військові дають відсіч їм у небі. До прикладу, над Одещиною збили 2 літаки Су-30 та один Су-24. Ще дві сушки мінуснули на Брянщині, приземляли російські пташки і на Донеччині. Втрати літаків в росіян – майстерність наших воїнів, каже військовий експерт. Використовують усі наявні системи, зокрема і надані нам Заходом, дальнього радіусу дії.
Чим би вони не були знищені, ці засоби повинні мати операторів. І оператори – це вже люди, це вже професіонали, які знищують російську авіацію весь цей час.
І такі втрати ворога безумовно грають на нашу користь, адже відновити, а тим більше виготовити нові літаки потребує багато часу і компонентів, каже військовий експерт. А росіянам діставати все це стає дедалі важче.
Ці втрати – це не тільки кількісні втрати, це ще й фінансові втрати. Найголовніше – це те, що разом з літаками було знищено і пілотів. І якщо літак, його можна виробити за рік там 10 одиниць, так, то пілот, професійний пілот, він готується не рік, він готується роками. Знищення літака – це класно і це дійсно воно впливає на можливості росіян.
Безумовно, втрати в авіації змушують ворога змінювати тактику, і це помітно вже. У повітряних силах кажуть, на напрямках, де були збиті винищувачі, ворог почав вести себе обережніше.
На тих напрямках, де були збиті борти, активність фактично припинилася. Звичайно, можливо, на деякий час, але все ж таки ворог уже тричі думає, чи посилати туди на смерть пілотів, чи не посилати.
Подякував за збиті літаки нашим воїнам і президент Зеленський, а ще запевнив, наша оборона лише покращуватиметься.
Кожен російський льотчик повинен зробити для себе чіткий вибір, чи брати участь далі в цій війні. Наше ППО ставатиме тільки сильніше, тим більше, коли ми отримаємо додаткові системи, про які вже домовлено, і F-16.
Хоча російські ЗМІ вже заявили про ліквідацію 4 літаків F-16. Власне, літаків, яких ми ще й не маємо. У повітряних силах ця інформація викликає лише посмішку. Кажуть, у такий спосіб ворог намагається лише відволікти увагу від своїх справжніх втрат та невдач.
Про які F-16 йде мова? Ми знаємо, що йде процес і підготовка, верніше, до взяття на озброєння цього типу літака, який стане основним. Але ми бачимо, що йде процес підготовки пілотів, інженерно-авіаційного складу, нашої інфраструктури і так далі. Мова ще про появу їх у нас на аеродромах, тим паче десь близько до лінії бойового зіткнення, ну, до лінії фронту мається на увазі, для того, щоб ворог зробив їх своїми мішенями, звичайно, що не йде.
Перші F-16 можуть прибути в Україну вже після завершення навчань, кажуть у повітряних силах, та точні дати поки не називають. Лише додають, це дозволить отримати паритет у небі і, відповідно, ще збільшити кількість знищеної ворожої авіації. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.